Нова акція від Сільпо з колекційними картками та грою Chroma Legends. Гра дійсно класна, але спочатку розповім про умови. Картки можна отримати за кожні дев'яносто дев'ять гривень в чеку за акційною ціною три гривні. За кожен товар партнера, наприклад, Pepsi, за оплату покупок від дев'яноста дев'яти гривень карткою MasterCard можна отримати дві картки за акційною ціною. Також є легендарні набори з унікальними героями та артефактами Ксандра та Неон. В мене є дев'ять карток та легендарний набір. Давайте почнемо з нього. Зроблений він класно, тут легендарний артефакт тотем яструба та легендарний герой Неон. І ще вісім випадкових карт. Парасолька наснаги, звичайна, герой Нова, Марсі, Роксі, рідкісний маяк регенерації, костюм Супермун епічний, чоботи скороходи та Мун. Доволі непогані картки. Тепер відкриваємо сашети. У першому Юкі рідкісна, далі артефакт посох вартового, стріла прискорення, повторна нова, але їх можна використовувати для прокачки героя, і ще Кенші та Ральф. Так виглядає сама гра, вона цікава, в неї класно грати, але я про неї розповім трохи пізніше. А ви поки напишіть, як вам ця акція Chroma Legends. Мені, чесно кажучи, вона сподобалась.